Доброго дня! Мій позивний Дельфін, і сьогодні з вами ми поговоримо про тактичну медицину. Один із найважливіших елементів в тактичній медицині – це є зупинка критичної кровотечі. А саме в цьому нам допомагає завжди турнікет. І зараз про нього я вам і розповім. О, оскільки в країні є, йде повномасштабна війна, і йде не тільки на фронті, де точаться запеклі бої на першій лінії, але ж так само може прилетіти в кожен будинок, в кожен дім, оскільки ворог не нехтує е, всіми можливими засобами е, залякати наш сильний волевиявний народ. Як показала практика за рік війни з двадцять другого по двадцять третє, у нас е, шістдесят п'ять відсотків втрат е, саме за крововиливу. Приблизно близько сорок відсотків були вражені неодноразово. І хочеться поставити дуже великий акцент саме на турнікетах. Звичайно, є, ми всі розуміємо, як цивільна медицина, так і тактично військова медицина. Якщо незвичайна ситуація, чрезвичайна ситуація настигла вас вдома, на роботі, в парку, на прогулянки, завжди треба бути готовим на те, що вам е, може знадобитися зупинити кровотечу собі або тому, хто вас навколо оточує. Що стосується цивільної медицині, в нас є так само, як джгут Есмарха, але він, проблема його в тому, що вимагає дуже багато до себе нюансів. По-перше, його ні в якому разі не можна тримати на сонці. Його треба тримати бажано заматаним в плівку. Сама резина пересихаючи, вона починає лопатися. О, якщо це е, зіпсований, він може просто лопнути. Найкраще всьому вам, звичайно, в цьому допоможе турнікет. Варіацій їх є велика безлічна кількість, е, такі як кат. Це у нас в руці у мене наразі тренувальний кат, який використовується суто для того, щоб навчитися правильно накладати. Це вже в нас йде не тренувальний, він просто йде для, в помаранчевому кольорі, турнікет софт, для того, щоб його легше було знайти і на своєму спорядженні, і в вашій медичній <clears throat> аптечці. Турнікет так спроєктований, щоб ви самі могли найшвидший термін його собі накласти і повертом тиснучого елемента декілька прийомів затиснути кровотечу.
Бо навіть зараз ви можете бачити, при тому, що колір моїх обох двох рук змінився. Саме зупинка кровотечі надає більше шансів вам дожити до того, як вам нададуть професійну медичну допомогу. Запам'ятайте, я вже казав про сертифікований продукт. Чому? Тому що в небезпечній ситуації у вас не буде часу, а на жаль, як показує практика, китайські або підробки, вони не витримують того тиску і лопаються, або зроблені не з тих матеріалів, які є зазначені по нормам, і так само, як і цей жгут Есмарха, реагують на ультрафіолет і тим самим, втрачаючи свої якості, лопаються, рвуться і не дають можливості вам врятувати собі та вашим оточуючим життя. Для військових завжди треба пам'ятати, що він у вас має бути не один, оскільки ви маєте чотири кінцівки, мати їх також чотири. І ще один плюс для вашого товариша. Хлопці в моєму підрозділі, навіть тоді, коли поранили мої побратимів, саме за рахунок того, що в них була достатня кількість, щоб вони не залишились взагалі без турнікетів. Е, що стосується турнікета, завжди пам'ятати треба, що він у вас має бути під рукою в легкодоступній зоні. Всі ми пам'ятаємо, в броніки має турнікет кріпитися в трикутній зоні. Це в легкої доступності вашою будь-якою рукою, чи то лівою, чи то правою. У нас це дві плечові зони, може бути як нагрудна зона. Таким чином ми рисуємо такий трикутничок. Будучи, якщо ви знаходитеся лежачи на спині, на одному лівому чи правому боку, цілою кінцівкою, яка може рухатися і достати, ви в будь-якому разі зможете дотягнутися. Також можна розміщати на поясі, але пам'ятаємо про те, що один має бути легко доступний як для лівої, так і для правої руки. А про те, що я казав, якщо ви знаходитеся і у вас немає броніка, на якому залишились турнікети, а по вам прилетіло, що буває і таке дуже часто, маємо тримати його так само під рукою, в доступній зоні. Так, щоб ми могли достати лівою рукою чи правою рукою. І без проблем, і без проблем витягнути і так само надати собі допомогу. Запам'ятай собі і розповідь своєму побратиму, що у вас в цьому місці знаходиться турнікет для того, щоб при е, ураженні вас, або якщо ми робимо зеркально ураження вашого друга, ви не втрачали час, або вони не втрачали час. Після того, е, як ви обумовили, що у вас він знаходиться особисто в нашому підрозділі, це був якраз кишеня, е, або права, або ліва, в залежності від спорядження, але здебільшого, як найчастіше, це була права, тому орієнтована на праву руку для найбільш швидшого Достання. Ми маємо розуміти, тому що вони всі виконують одну і ту саму функцію. Але накладання зручності собі і так само е, комусь є відмінність. Якщо кат ми можемо без проблем накласти самому собі на будь-яку кінцівку і підготувати його для цієї зручності, в тим плані, як я вам тільки що показував, коли він у вас складений, підготовлений до застосування, де ви в один рух або навіть відкидом, можу вам показати, продемонструвати, відкидом розгорнули його. Якщо вам не вистачає е, можливості накинути на вашу ногу, будучи в лежачому стані, легко його не розкладуючи там з половини ліпучки, а просто відштовхувати одним пальцем і розкласти, і вже накладаєте самому собі або комусь, то що стосується софту, у нас пасок. І якщо у вас немає можливості накинути як ласо на ногу на кінцівку самому собі, попасти, провести, це вже є проблема. Враховуючи того, що ви можете носити спорядження на вашому стегні і не вас немає можливості петлею перетягнути через це, або буде незручно, лежачи це виконувати. Стягнути і натягнути. Також пам'ятаємо, що коли ви накладаєте собі турнікет або комусь, в ваших кишенях нічого не було. Тому що саме цей елемент може зсунутися, з'їхати, не дозволити вам притиснути ваші артерії або артерії тому, кому ви допомагаєте, і тим самим не зможете зупинити критичну кровотечу. Саме софт, з, з рахунок того, що має широку петлю і вона не зліпається, дозволяє легко вам в лежачі накинути на ногу і протягнути і затягнути собі турнікет. Тому особисто я використовував для себе його і, ну, і залишав для використання на нижній кінцівці. З катом набагато простіше накласти на верхню кінцівку. І, в принципі, в лежачому стані ви з легкостю зможете, підтягнувши кінцівку до себе, накинути на неї цю петлю. Е, Ті набагато простіше. Тут взагалі з'явилася скоба, на яку ми накидаємо, защолкнули, натягнули, і таким самим ми маємо ту саму петлю за зупинення кровотечі. Також у нас є репід. Це е, категорія турнікетів, які дієві. Самому собі його накласти дуже важко і вимагає набагато більше часу для тренування, щоб накласти такого плану жгути на самого себе. Перелік турнікетів, найчастіше використовуючим на лінії фронту, це якраз є е, кат, Софт з недоліків, як особисто на мене, так як і в софті, це накидання оцих от трикутничків для фіксації воротка. Тому що в плані кат в цьому набагато швидший і простіше зафіксувати, якщо, звичайно, у вас оригінальний, тому що в підробках найчастіше вони якраз вигибаються, гнуться і ламаються. Що стосується цивільних, неважливо, який у вас турнікет насправді. Головне, щоб у вас був і ви вміли ним користуватися. А потім уже придбати якісний, який буде завжди з вами. Не забуваємо про те, що матеріали не вічні, і для, особлива порада для хлопців, хто вже два роки і більше знаходиться в бойових умовах, перевірити своє спорядження. Дякую за увагу, з вас вподобайка, підписуйтесь, і в майбутньому я вам розкажу, як їх застосовувати, і підскажу якісь лайфхаки, які мені знадобилися на передовій.